Карасик зовсім маленький попався. Його зразу відпускаю. Хай підростає. Дивіться. Друзі, нарешті знов клюнув карасик. Фух, клас. Друзі, всім привіт. Маю сьогодні годинку вільного часу. Вирішив приїхати половити трошки карасиків. Якщо вийде щось зловити, покажу вам обов'язково. Наживка у мене сьогодні тільки хробак, так що буду пробувати на нього ловити. Є вітер, так що, можливо, буде трохи заважати. Сьогодні знов буду ловити на поплавок. Закинув? Побачимо. Сподіваюсь, щось буде клювати. Якогось шаленого кльову я не чекаю, тож розкладу ще одну вудку. Закидаю другу вудку. Сподіваюсь, це збільшить шанси щось зловити мені. Вже, мабуть, хвилин 15 сиджу. На жаль, поки нічого не хочу клювати. Нарешті щось клюнуло, але один раз щось сіпануло і перестало. Здається, щось клює. Так, веде, веде. Нарешті перший карась. Я його чекав. Ось він, ось він, друзі. Вітер посилився, на жаль, і це створює певні труднощі. Друзі, бачите, біля чапля прилетіла. Теж хоче половити рибку тут поряд зі мною. Що я хочу вам сказати, друзі? Біля річки на рибалці все одно краще, ніж на роботі. Навіть коли не клює. Один карасик зовсім маленький попався. Його зразу відпускаю. Хай підростає. Дивіться. Поплив. Друзі, нарешті клюнуло, покладло поплавок. Так, є. Єсть, єсть, єсть. Нарешті, нарешті. Дивіться, побачимо, що буде далі. Лягушка хоче з'їсти цю гусінь. Дивіться. Опа, вона її з'їла. Ха-ха! Круто, я такого ніколи не бачив. Ось, друзі, нарешті знов клюнув карасик. Фух, клас. Ну хоч щось. Певно, мені вже час збиратися. Як я казав, у мене тільки годинка була половити рибу. І вона, на жаль, скінчилася. Але все ж таки давайте подивимося, що мені вдалося зловити за цю годинку.
Дивіться, ось, бачите, кілька штук зловив таки. Ну що ж, друзі, сьогодні не дуже я задоволений результатом цієї рибалки, але все одно гарно провів час, відпочив, навіть є що показати вам. Звісно, хотілося б більше, краще, але маємо, що маємо. Дякую, що подивилися моє відео. Розкажіть, що сподобалося, що не дуже сподобалося. Підтримайте мій канал, це буде стимул знімати для вас нові відео. Дякую всім, пока-пока.